Йо, на зв'язку смітник Янга. В цьому відео я скачав чити, почав вбивати все, що двигається, платив гроші за розбани, щоб мене не перевіряли на чити, і багато чого іншого. Міг би я сказати, але все насправді по-другому. Всім приємного перегляду. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що в ньому я проводжу конкурс на ліру і багато інших речей. Усі посилання ви можете знайти в описі цього відео. Все почалося через те, що я вирішив зайти на свій твінк, перенести туди всі речі і піти ПВП, тому що з основного аккаунту мало хто зі мною хотів йти.
Довго чекати.
Та мені Майнкрафт лінь запускати вже.
Я ж зараз обіжусь.
Смітник Янга, мені надо флопа, если сейчас залетить. А, на нього залетів! На нього залетів! Єбать, тип лучший.
Що, МБ залетіти зараз на подсос?
Ні, Фловер залетів на нього. Не на мене.
Ну, так і кажу, МБ на подсос. Ну мені боти надо, боти.
А він. А, це ч- челік з софтами.
Зарекай.
Бля, я не можу рекать.
Даун.
У мене гембар не працює.
Не працює.
Не працює.
Не хочу. Та мені лень, я YouTube сижу, смотрю на втором мониторе.
Подожди, это не... Подожди. А Фловер это случайно не... Как его? Не... Блядь, как его? А, лов... может, Лавлуин ХМП?
Що за матюки?
Что? Что?
Я відчуваю себе чисто этим твоєм, який теж з твінка грав і ніхто не мог, не міг зрозуміти, хто він насправді. Ну, тупо я. Ну, вкрав я ідею, ну і що?
Е, п'ять тотемів.
Ні, ну по, поки що, в принципі, ніхуя такого
Начинай ливать.
У нього, у
немає.
Там ще тіп залетів.
нього only десять, у нього only,
Тіп залетів.
Ну, пиздец! Ну какой же ты хуесос!
алло,
Ну я твою мать трахнул!
у нього осталося дев'ять п'йорок і чотирнадцять геплів.
А живчиків скільки?
ноль.
Ноль.
Чарків ноль.
А що в нього по бафам?
Два, ре, е, два, ре- два редбула, два редбула і од- і три алхімки.
Ну, блядь, ну какой же ты пидорас? Ну реально, я его маму трахал. Блядь.
Ну хуйово.
Короче, бомжара.
Ну, блядь. А что это такое, ежик?
Хм. А це цікавий момент, кстати.
Ежик, что это?
<laughs>
А от оце, а от оце, а от оце, а оце реально на кілку прям піздує.
А что это было только что, ежик?
Ха.
А что только что было?
Ти виписує ха-ха-ха.
Ну, а, а оце, а оце реально кілка була, походу.
Нойза, Нойза, слышишь?
Перевіряти.
А, а чо, чо на нього не жалується, якщо, блядь, ну в нього явна кілка була. Він, блядь, голо...
Блядь, як не вміє жалуватися, скільки репортів в мене, блядь.
А.
У таргета Ваня килка?
Да.
Ні, не, не, не совсем таргет поки що. Він тільки що, блядь, залетів, ну, ну він реально тільки що хуярив, ну, сверху йобіщно.
А, пловер?
Тіп, ти би бачив, як він мене піздив на варпі, блядь.
Кстати, там ще один був момент, коли він Нойсу піздив, прям пиздец, даже ноль місів просто.
Вид. Тупорылый пингвин, блядь.
Порядок, порядок.
Мама твоя, блядь.
<laughs> Йожик одобряє.
А, о, о, залетел, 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 смотри. А он мис...
Наблюдаю.
мисует? А он мисует.
Ебать,
Ого.
Не.
полька
Було, блядь. А що за спиною було, блядь?
Меня головой.
Я понял. Я, я сейчас заходжу на друганочку, <laughs> пиздец, блядь. Сейчас, а просто, про, просто
Я...
А, нормально боком дал, кстати, нормально боком дал.
бігай. Лів, лівни, лівни захиляйся, лівни захиляйся, я сейчас е, врубаю демку, заходжу.
Нахуєть.
Заходь, я ща, я щас, я щас демку врублю. Я щас демку врублю і все. Ща, ой, не демку, а запис мені треба підрубити.
Давай, лови за десять монет.
І визву його на прову, і мені теж треба зафіксувати момент.
Давай.
Якщо в нього кілка, то, ну, а в нього кілка, блядь, по його ударам, то він продовжить тебе бити, навіть будучи на прові.
Все есть, все есть. Давай.
Так, запис я врубив.
Блін, а його в К Т не розсиплять, правда?
О, боком дал хорошо тупорылый.
М.
Вот смотри, смотри, он без, без мясов, без мясов.
Захиляйся, захиляйся, захиляйся. Так.
О, жди, я зараз ще одну діч зроблю.
А, Flavor.
У меня еще какой-то... На меня, блядь, будет... Блядь, три икс один! Ебать! Ебать, что за хуйня? Блядь.
Да, да,
Тут, блядь, вот эта бутылка мешает, ебаная чебульба.
А підійдеш до нього, як він буде коло тебе, скажеш. Прям як він буде іменно один.
Вот, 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 вот.
Він коло тебе.
Все. А он...
Є.
Гасит! Гасит. Дал только что боком.
Б'є, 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 б'є.
Угу.
<laughs> Так він тебе замутив, да, він всіх нас замутив. А його в К Т не розсиплять, правда?
Ідуче чисто.
На жаль, момент самої перевірки у мене не записався, але ми просто посиділи з Йожиком декілька хвилин в Діскорді, він мене швиденько перевірив і відпустив.
Обліковий запис не знайдено, ви що дауни, блядь.
Блядь.
Та не робот, я не робот, заєбеш.
У меня два икс один. А, нет. Блядь, я убиваешь ебаного, блядь, э, суккуба, на меня залетает два икс один.
Користувача не знаю.
Не спікай до мене, ми не можем проїбати. Ти спікаєш хуйню, ми спікаєм факт. Це не схоже на дебати, і я знаю, де це брати. Два долбойоба ніби брати. Перший рижий, другий канапатий. Ти мій кіпіс, тобі до хуя вати. М'ясо, поки ти хуяриш ці салати.
Додому, ти знаєш, де я беру цей трап, я беру його із городу. А мої нозі пляс, я не можу постояти. Не доїбись до мене, бо я зможу постояти. Я зможу постояти, зможу полежати, зможу супчик наварити, зможу репчик начитати, зможу суку під'їбати, зможу їм всім підсідати, я зможу тебе наїбати, зможу маму твою
Ей, тотальна свага, та абсолютний дрільчик, я курю чиназис, у капі, бля, чиназі. Ей, хоусмен, я наче, бля, Віталька, прохотів зі мною диму, закрутив його спіральку. Ей, про мене кажуть, ти бачив того дядю, ти ведеш себе погано, забери тебе з п'ятого, бля, класу, да хуй ще сваги має, моє фото з Бамблбі само за себе все розкаже.
Можна по десять тисяч. Єма тут. триста двадцять сім один.
В бездну впав.
А, він не Еліка.
Молодой, ти що? Да, він не Еліка. Законтримий прийомчик. Коротше, тут або лів, або. Ні, а точно, холерика нема. Холері... Вони вдвох з холериком, до речі, можуть нам наваляти.
Ну, наваляють.
До речі, знаєш, що я сьогодні зробив?
М.
Продав все, типа, та там майже нема, усім стандартне, аурелька, вейлор нас всього-всього куча. І як то його?
Ща, подожди. Я ему помогу, ему крайта дал.
Ні, тобі треба міняти твінк.
Нормально. Щ- Він не знає, як мінімум, що це я. Кстати, бур третій залутав. Тобі норм по цепам? Да, наконец-то бур.
<laughs> Да.
Я, я, понимаешь, я назву видео, типа, скачав чити і зайшов на Luvcraft.
<laughs>
М? Ніар. Як скажеш.
А.
Опа, а мене перевірку на чити визвали.
Опа. А я соло, що ти мене кидаєш?
Ага. Дзвони мені. Ща, подожди, мені надо Дмитрусику позвонить. Де мій любимий Дмитрусик? Де Дмитрусик? Де Дмитрусик?
Я нарешті прилетів.
Дмитрусик.
Де?
Алло, привіт, Дмитрусик.
Алло, ну, сейчас быстренько перевірю.
Ну, капець. Ну я не скачував.
А що скачу екс...
А, все, плюс бан, плюс бан за упоминание.
Ну, даже таке перевіряти не буду якийсь паблік у тебе.
Да.
Яка команда, не напомниш?
Яка? По поводу чого?
Не забаню тебе случайно.
Та откуда я знаю?
Повезе, не повезе.
Фух.
Повезло.
Фух, пронесло, боже. Спасибо за те, що ти мене заблатив щас.
Давай.
Піду дальше з читами грати, боже, дякую тобі велике.
Ладно.
Татари, татари, та татари, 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 ей, татари, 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 та татари, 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 ей, татари, татари. Зі мною татари, і ми трахаєм циганку. В моїх руках каністра, бро, я підкурю цигарку. Зі мною фічер, він заролить мені штангу. На мені ця тянка, і вона читає мангу. Манга це не манго. На мені сапає опонент танцює танго. Зі мною дура, вона тане. Опять же зі мною файна бейбі, але не Сантана. Зі мною мої ніги, братішка, це татари.
А, да. Ой, це чимбо.
Я бачу вашу банду, ваша банда уїбани. На мені кілограми, при мені пару грамів. На мені Хералд Райх, і зі мною твоя
А як ти це поняв, що він лагає?
Ну, потому що я бачу, що
лалі. На мені тут що забираєш, кажу бабло.
А може це ти?
І мені не шубіг, я не бачу твою тонку.
Да.
Ти хочеш мій свек, хочеш мою тьолку.
Ти може бути даже я не показував, так тебе лагати.
Зі мною в Шанхаю ми чолку.
Конкретно в тебе.
Зі мною татари і татари, татари та татари, татари і татари, ей, татари і татари, татари і татари, татари та татари, татари і татари, ей, татари і татари.
А в нього ні.
Я закупаю кілограми, корма для кота. На мені ці бабки, в мене золота гора. Сьогодні емо дура, стать була.
<laughs> Ти вже таки на ткані зміг, да?
В моїх руках ворони, сука, вони Я проміняв тупу суку на тупішу.
Надо ловить, надо ловить, надо ловить.
Нахуй рожеву лялю, так я срав на ангеліш. Свагали в Крижополі, а тепер в Парижі. Качу китайський заповідник, бо там зараз моя крю.
Торку поставив.
Зранку розкумар, я дупля не уловлю. На ньому
Ну а на цьому відос вже добігає кінця. До речі, оцініть нову якість звука. Дякую Фатієву за такий підгон. Ну а на цьому вже все. Всім дякую за перегляд, не забувайте про конкурс в телеграмі і всім до зустрічі.